Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Хочу, дівчатки, вам швидко показати замовлення, яке я в'язала останній тиждень. Мабуть, я почала його раніше в'язати, щось трошки розтягла, щось трошки спішила, потім помінялися в мене геть взагалі плани, і навіть, чесно, перед людиною невдобно, ну помінялися в мене обставини. І зв'язала серединка на половинку, зв'язала таке замовлення, і сьогодні треба <clears throat> швидко мені його відправити. Тому хочу вам підключитися і показати, що я, дівчатки, нав'язала. Ви знаєте, мені все так подобається саме більше. Ну, грінчі — це як грінчі, вони і в Африці грінчі. десять штучок грінчей. Щось воно такі яркі, на самом деле вони не такі яркі. десять грінчей, ну вони, не знаю, я до них равнодушна до грінчей. Дівчатки, я була сильно, я сьогодні з руки знімаю, була сильно, я прям кожну капібарку, дівчатки, я в'язала кожну капібарку і кожну капібарку цьомала в губки. Які вони хороші, казала, яка ти моя хайося, ти моя хайося, ти моя тільки хайося. Ось тут двадцять п'ять капібарок, і такі вони всі мої хайосі капібарки. Такі вони, знаєте, чималенькі, такі гарнюсінькі, такі всі дивляться, такі капібарочки. Такі гарненькі, дівчатки, капібарки в'язала. Дівчатки, зв'язала хомячків. Я так з руки, я ж вам повторюю, в'язала, дівчатки, цих хомячків. Скинула, о, я зараз вам поставлю, як вони в мене стояли, зараз вам переверну. Я дочці висилала фотографію, каже, вони за мною наблюдають. Кажу, да-да-да, вони за тобою. Ви дивіться, які вони, вони так щось просять, вони, мабуть, хочуть, щоб їм дали щось поїсточки. Тоже кожного дівчинки в'язала, кожного цьомала. Які вони хороші, які очки тобі заглядають, щось тебе там просять поїсточки. І там їх в ручки можна щось дати, якесь щось там, якесь зернятко щось дати. І такі вони так, дивіться, так стоять, на тебе дивляться. Дивляться оці хомяцюлі. Загляда... Впав. Чого ти впав? Дивляться такі хомяцюлі. Де ще один хомяк, дівчатки, зараз як знайду вам, покажу. Я не знаю, замовниця скаже мені, що ти це зробила? Зараз, дівчатки, як знайду, покажу. Покажу. Зараз переберу всіх. О, один, дивіться, зробила з попкою такий. Треба можна було всі робити, ну, думаю, я один зроблю, тут скажуть, дітям іграшка, вона жопу їм зробила. О, такі хам'яцюлечки, хам'яцюлечки, красотулечки. Зараз вони поїдуть до своєї мамки. Потім, девочки, я зв'язала тут десять хомяків. Зв'язала, девочки, тридцять йод. тридцять йод. Девочки, це, наверное, моя, як вам сказати, карма. <laughs> Придумала, в'яжи називається. Тут тридцять йод. тридцять йод тоже. Я їх люблю, девочки, но я же так честно, я їх так втомилася в'язати, но я їх люблю. Вот, этих своїх йод. Так що, девочки, зв'язала тридцять йод. Я не знаю, це я багато, не багато, коли я вам там останнє відео скидувала, що я зв'язала, але не зшивала. Девочки, зв'язала ці іграшки і сиділа два дні, я вам скажу, два повні дні, полуфабрикати нав'язала і два повні дні зв'язувала. Девочки, і потім в'язала, девочки, отакі аксолотлі. Що воно таке? Куди воно таке? Я вже спеціально заходила в інтернет і дивитися, що це за іграшка. Кажеться, це популярне якесь животне, його навіть держать, держать вдома в квартирі.
Це животне в акваріумі, кормлять там. Ну, в общем, чесно вам скажу, оце я з ним намучилася. Вони, звісно, гарненькі, такі привабливі всі, але я з ними намучилася. Вони мені щось так геть не йшли, і я їх не цьомала. Не цьомала, бо я на них щось вони мені не подобаються. Вони такі гарненькі, мені Каті вислала своїй Каті фотографії, каже: мама, із всіх ігрушок це самі красиві. Кажу, фу, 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 фу. Ну, не знаю, ну, не знаю, дівчатки, не знаю. Напишіть мені, красиві чи не красиві. Я не знаю, я в себе не в'язала в Смілі, я не продавала їх. То я вам не можу сказати, воно, що це воно таке, бо прийшла кума, каже, що це воно таке? Кажу, аксолотль. Вона, що це таке? Кажу, кума, ото таке, кажу, аксолотль. Девочки, ну, Катя сказала, це самі красиві іграшки із всіх, що я зв'язала. Так що, девочки, в общем, вы поняли. Я, наверное, бабушка, в общем, отстала от этой жизни. Отставша, отставша бабушка. Так що, девочки, таке, скільки було зв'язано? Давайте посчитаємо. двадцять п'ять плюс тридцять. двадцять п'ять плюс тридцять буде п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять игрушек, девочки. Ну, я не знаю, може на тиждень, більше тижня. Вот. Так що ось такі, девочки, справи. І що, девочки, я не знаю, наскільки я пропаду, не пропаду. Трошки тут обставини помінялися. Я ж кажу, що мені жалко, що я людину так трошки кинула. Ну, я думаю, може, далі будемо співпрацювати. Е, мені, в общем, треба, ну, це я, мене воно в очереді з першого грудня, бо до першого грудня я буду зайнята. Назнімала вам там трошки відосиків, майстер-класів, буду вам там скидувати, якщо буде в мене інтернет. І, дівчатки, буду я в'язати, я вам казала, буду в'язати отаких чотириста йод. Тільки геть другого кольору, геть другого кольору. Опять фестиваль у дівчаток, а потім мені залетіло ще чотириста пандочок. Тих, що хто знає, які пандочки, ті, що пандочки на цьому я в'язала, у мене майстер-клас є. Тоже буду в'язати дівчаткам на фестиваль. І того у мене грудень, січень і до десятого лютого у мене вісімсот ігрушок. Хочеш, не хочеш, як красавиця, знаєте, як і треба мені в'язати. Хочеш, не хочеш, бабуля, а зв'язати мені треба. Так що буду підключатися, може показувати, може якусь іграшку в перервах зв'яжу. Майстер-класів вам там трошки назнімала майстер-класів. І буду їх, був в мене вільний час, і буду вам, дівчатки, скидувати потрохи, буду скидувати вам майстер-класи, щоб ви в'язали. Тільки ви мені щось погано лайкаєте, дивитесь, не лайкаєте, нічого не пишете, думаю, треба, не треба. Якось ви, ви не активні якісь, треба якось активніше. Бабушки буде через два місяці день народження каналу, то бабушка хоч би три тисячі підписників назбирала. Весь, будь ласочка. Що ж ви так ото? Бабульку треба підтримати, щоб бабулька далі працювала. Бо бабулька рано встає, вже руки терпнуть. А бабулька старається. Так що бабулька от молодець. Бабульки опять заказала пандочки, йоди бабульки. А буде маленький йода, буде йода не такий. Йода буде отакий маленький. Дівчатки п'ять сантиметрів.
Якщо вас цікавить такий йода, я вам зніму майстер-клас. Це не такі йоди, як всі там в'яжуть ручки, ну, це другий буде йода. Якщо вам цікаво, можу майстер-клас такий зробити. Він там в'яжеться, я вчора засікала десять хвилин. Я вечором сіла, думаю, попробую, скільки в мене з мотка ниток іде йод, щоб мені замовити ниток, бо чотириста штук, то це багато. Ви ж самі розумієте, це об'єм. І порахувала, скільки я можу зв'язати за, за вечір. Вечором вчора в'язала, світло дали, вечором вчора в'язала. І думаю, і скільки з одного мотка, щоб мені порахувати, скільки мені треба замовити йод. У мене з одного мотка виходить дванадцять йодиків. Представляєте, які вони будуть маленькі. Боже, дівчатки, ну оці хам'ячари, ну оці хам'ячари, ну прям прелість хам'ячари. Так що таке буде маленьке відео на пару, на пару хвилин, на пару хвилин, щоб ви подивилися, полюбувалися, яка тут є в мене красота. Так що, дівчатки, всім до побачення. Дякую, хто дивиться. І, будь ласочка, ну хоч лайкайте. Ну, як з телевізора дивишся, то не лайкнеш, звісно, а як з телефона, ну нажміть пальчик вгору. Будь ласочка, дівчатки, ну мені ж так цікаво, щоб ви мене лайкали. Вот, дівчатки. Так що всім до побачення, дякую за просмотри. Підписуйтесь, хто не підписався, підтримуйте бабульку. Так що всім до побачення. Ще так подивіться зверху, бо сьогодні щось в мене камера бігає. Ось така красота, зараз поїде до своєї мамульки. Вот, можна подвинути?
Та це ти одного прям.
Ну і що?
А, ну забирай, да.
Ну і все, ну один. Я не думаю.
Ну це ти прям слава.
Вона зараз на одному отак от вибирає, а потім виграє у нас.
Та больно, диви!
Трогай. Трогай, не бойся. Красиво они, конечно, сделали.